Вітаю! Щодня, ось уже протягом 3 років, нам звітують про кількість загиблих та поранених на сході країни. Ми вже пережили Іловайський котел, Дебальцево, а 2015-й зустрічали під новини з Донецького аеропорту. На порозі 2017-й. І зараз у новинах Світлодарська дуга. Цікаво те, що офіційної позиції щодо цих боїв досі немає. Штаб АТО повідомляє про втрати. Волонтери ж та добровольці кажуть, що цифри значно більші за ті, що їх озвучують в штабі. Сьогодні моя тема саме Світлодарська дуга і мій гість, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Мене звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Ну, отже, вітаємо пана Дмитра в нашій студії. Говоримо сьогодні про Світлодарську дугу і, власне, про те, що навколо неї дуже багато розмов, офіційної позиції поки немає, але тим не менш бої там є. Це ми можемо дивитися зі звітів волонтерів, все ж таки штаб АТО звітує. Як ви вважаєте, чому зараз відбулося це загострення перед Новим роком, знову ж таки?
Ну, по-перше, дякую за запрошення. По-друге, давайте подивимося на календар.
Так.
А початок боїв 18 січня.
На День Миколая.
На День Миколая це перше, а друге те, що 21-го мала в Мінську відбутися чергова зустріч в рамках саме роботи і гуманітарної підгрупи, і мали обговорити питання припинення вогню.
На ніч Святого Миколая. Угу.
І це, на жаль, вже стала традиція за цей період бойових дій, як тільки мають відбутися зустрічі, чи то в нормандському, чи то в мінському форматі, відразу на лінії зіткнення починається різке загострення.
Угу.
Причому різке загострення з боку саме бойовиків. Таким чином вони намагаються тиснути на українську сторону в моменті прийняття тих чи інших умов своїх. Нагадаю, про що 21-го мало відбутися на мінській зустрічі, про що мали розмовляти. Це доля військовополонених.
Так. Там мав бути обмін.
Напередодні, якщо ви та обмін військовими полоненими, обговоритися питання взагалі самого процесу обміну і відповідно кількості військовополонених, які мали бути обміняні однією і іншою стороною.
Угу. Ну, там, якщо дивитися навіть на цифри, як ми навіть обмінюємо, слава Богу, що хоч так обмінюємо, але все рівно ми обмінюємо, ну, там, неспіврозмірні просто кількість там бойовиків на до десятка наших військовополонених.
Ну, тим не менше, ви
Часом таке буває.
знаєте, тим не менше, це мав би бути прорив. Все ж таки, саме питання звільнення військовополонених.
Так. Але його не відбулося.
Погодьтеся, якщо за цілий рік ми поміняли лише 16 чоловік, а тут мали поміняти 58, то це, погодьтеся, це кардинальний прорив от саме в питанні звільнення військовополонених.
Так.
І виконання одного з ключових вимог мінських домовленостей – це саме обмін військовополонених. І подивіться, що відбувається. Якраз напередодні цієї зустрічі йде загострення, і якраз напередодні цієї зустрічі, якщо ми подивимося, візит пані Савченко в Мінськ, відповідна її пропозиція щодо її участі в процесі обміну військовополоненими.
Я, до речі, читала, ви пов'язуєте також це загострення із Савченко.
Так.
В чому саме полягає її роль зараз, на вашу думку?
Я пояснюю, до цього моменту, я ще раз повторююся, за цілий рік обміняли лише 16 українських військовополонених.
Угу.
7 січня, я перепрошую, 7 грудня пані Савченко, не попереджуючи ані спеціальні служби, ані відповідно Міністерство закордонних справ України, летить в Мінськ, де зустрічається відповідно з офіцерами ФСБ і керівниками самопроголошених республік Захарченко і Плотницьких.
Угу. З нечортами, як вона їх називає.
З нечортами.
Так.
Це один момент. Другий момент, що пані Савченко фактично після повернення з 7 по 14 вона тримає паузу, але дає зрозуміти, що йшлося про обмін військовополоненими. 12 грудня ми отримуємо інформацію про те, що в Луганську відбулася нарада за участі Плотніцького, лідера самопроголошеної ЛНР, де обговорилося декілька питань.
Угу.
Перше питання – це блокування роботи української підгрупи офіційної. Друге питання – це розгортання інформаційної кампанії проти офіційного представника України у роботі Мінської підгрупи Ірини Геращенко. І третє питання називалося саме кількість військовополонених, які мали б віддати саме під Савченка. І головною вимогою Плотніцького – це те, що модератором перемовин щодо обміну військовополонених має бути саме Надія Савченко.
Угу.
Себто не Ірина Геращенко, не СБУ, не будь-які волонтерські організації, чи то державні установи, інститути України, а саме Надія Савченко, і якраз це робиться з метою, скажімо, підняття її рейтингу.
Угу.
Ця інформація, до речі, підтверджується 14 грудня. От після оприлюднення, ну, скажімо, цієї інформації, після того, як ми її передали Службі безпеки, було прийнято рішення оприлюднити її з метою зірвати от гру якраз російських спеціальних служб щодо введення Надії Савченка в якості перемовника.
Угу. Угу.
14 січня я вийшов на ефір телеканалу «Еспресо» о 19:00, де було озвучена відповідна ця інформація.
Так.
Більше того, наголос робився на тому, що ще 25 грудня, до речі, 25 листопада, і в вашій студії ця інформація звучала, що Російськими кураторами віддано наказ міністерством самопроголошених ЛНР і ДНР, йдеться про Міністерство держбезпеки, збільшити кількість заручників.
Угу.
Ми називаємо кількість заарештованих.
Тобто це іде такий тиск, але тепер за допомогою рук народного депутата України теж.
Так. Але йдеться про те, що... Так, абсолютно точно. Йшлося про те, що ота кількість полонених, додаткових, скажімо, заарештованих чи затриманих місцевих мешканців, які звинуватили у співпраці з українськими спеціальними службами, ми називали цифру 13-15.
Угу.
Вона підтверджується. І це дає всі підстави казати про те, що відповідно Савченко була задіяна в операції російських спеціальних служб щодо, перше, збільшення кількості затриманих, а відповідно другим пунктом йшлося, що саме Савченко мала бути модератором цієї зустрічі.
Угу. Давайте зараз зробимо невеличку паузу, після чого продовжимо і будемо говорити вже не про Савченка, її роль, а саме давайте поговоримо про бої на Світлодарській дузі через секунду. Дмитро Снєгирьов, мій гість сьогодні. Говоримо про бої на Світлодарській дузі. Поговорили ми про те, що справді вони, на вашу думку, розпочалися, тому що це був такий певний момент тиску, щоб Надія Савченка була куратором на зустрічі в Мінську.
Так.
Але тим не менш, так, тут є така, знаєте, воно вже в нас так прослідковується, що як тільки має відбутися зустріч в Мінську, починається якийсь наступ бойовиків. Але він так затихає день-два, а зараз тут же тривають бої вже п'ятий день.
П'ятий день.
І воно так справді мені нагадує ситуацію з Донецьким аеропортом, коли теж почалося в грудні, і от під Новий рік там почалися такі більш важкі бої, і була справді страшна ситуація. І я пам'ятаю, ми говорили з людьми з аеропорту саме перед Новим роком, які казали, ми не знаємо, чи зможемо вийти в ефір буквально через півгодини, тому що тут просто нас обстрілюють з усіх сторін. Чи може повторитися ця ситуація на Світлодарській дузі?
Ну, ви знаєте, за тією інформацією, яка вже є на сьогодні на ранок, активізація боїв, вона вщухає.
Угу.
Тобто немає такої активності, як була 18, 19, відповідно 20 числа. Більше того, ми можемо знов-таки казати про те, що є певні тенденції, бо 21 грудня в Мінську домовляється про те, що в ніч з п'ятниці на суботу буде припинення вогню.
Угу.
І цю пропозицію підтримують як бойовики, відповідно їх російські куратори, так і наші так звані західні партнери.
Так.
Тому за розвитком подій ми, чи це є певна тенденція, Збільшення кількості обстрілів, активізація боїв на Світлодарській дузі, чи все ж таки вона припиниться саме в ніч п'ятниці на суботу, ми можемо казати буквально за кілька годин. Тобто в суботу буде вже зрозуміла картина того, що відбувається.
Угу.
Але знову-таки хотів би сказати і спростувати ті думки. Бо зараз засоби масової інформації розповсюджують відверто фейкові повідомлення про те, що начебто наступ на Світлодарській дузі був відволікти увагу та всередині України від проблем націоналізації Приватбанку, висуваються ще деякі конспірологічні версії, але
Так. Це щоб відволікти від подій в Україні. Угу. Угу. Ну, але добре, але тим не менш реакції влади немає. Вони не коментують, чому волонтери кричать про те, що там відбувається, чому одні волонтери виступають, кажуть, що нам немає на чому вивозити поранених і говорять про значні втрати, так, а інші волонтери кажуть, що нам є на чому вивозити і втрат не так багато. Тим не менше, йде отакий от спір між волонтерами і суспільством, а Міністерство оборони і президент, власне, вони якось намагаються цю ситуацію не коментувати, про це не говорити, як ніби цього немає.
чому? Міністерство оборони коментує щодня, воно дає звіт про те, що відбувається.
Але це сухий звіт такий, він щоранку о 6:00.
Відповідно, а який має бути? Я вибачаюсь, знов-таки я хотів би пояснити, що відбувається.
Угу.
Відбувається локальне загострення ситуації на конкретному відтинку фронту. Причому, якщо ми подивимося, там не більше, як, скажімо, рота задіяна з боку Збройних сил України, відповідно, там певна кількість бойовиків.
Так.
Казати про те, що це або наступ, або контрнаступ, ні, не можна. Це локальна операція на конкретному відтинку фронту. Тому президент не повинен виходити і коментувати кожну локальну операцію, яка проводиться силами батальйону чи то роти. Для цього є Міністерство оборони.
Угу.
Ви знаєте, а що стосується істерик волонтерів, я доволі спокійно за ці 2,5 роки відношуся до цих істерик. Погодьтеся, коли починається істерика, нам нема на чому вивозити, а потім дають рахунки своєї картки. Перерахуйте, будь ласка, якщо ми подивимося, що є певна тенденція, скажімо, загострення ситуації саме в соціальних мережах, яку піднімають певні автори, то тут можна казати про те, що тут варто вже займатися правоохоронними органами, цими людьми.
Тобто ви хочете сказати, що волонтери заробляють просто на таких сварках?
Я не хочу сказати, я пояснюю ситуацію, яка відбувається. Мені, ну скажімо, не зовсім зрозумілі мотиви людей, які розповідають про кричущий стан речей Збройних сил України і при цьому дають свій номер картки.
Угу.
Я не поділяю точки зору, коли Україну треба захищати за гроші самих українців, а люди фактично виступають посередником між народом України і, відповідно, Збройними силами України. Вибачте, у нас оборонний бюджет 110 мільярдів гривень. Достатньо для того, щоб армія отримала все необхідне. І не варто, скажімо, прошу.
Дивіться, я зачитаю тоді пост Романа Синіцина, волонтера, якому я довіряю, це «Народний тил», якому я вірю, якому ми теж їздимо, допомагаємо, але тим не менш, От йому я вірю на 1000%.
Без проблем.
Він пише, якщо ви раптом не знали, медичною евакуацією на третьому році війни займаються волонтери, що здебільшого є у підрозділах. Так це медичні буханки, що пам'ятає ще Брежнєва, які теж ремонтують хто? Волонтери. Медичні БТР-3, Саксони, Кугари і тощо. Де вони, невідомо, де стоять чи їздять, але не на Світлодарській дузі. Ну чому немає там тоді? Чому Міністерство оборони звітує, але ну, навіть не вийшло, не сказали, що була наша помилка, ми зараз туди направляємо автомобілі.
Давайте ми подивимося на реакцію бойовиків на те, що відбувається на Світлодарській дузі. Ми чомусь даємо інформацію однієї сторони волонтерів про те, що там все погано.
Угу.
Але якщо ми подивимося повідомлення бойовиків про те, що відбувається, то там відверта істерика. Таких втрат, які наразі є у бойовиків, не було фактично за цілий рік.
Волонтери теж про це говорять, про ці втрати, але мене цікаво, чому нашим не допомагають?
І отут варто зауважити, ні, я просто хотів би от спростувати ті чутки. Якщо офіційна статистика дає 7 загиблих, і там 3 зараз підтвердили в Дебальцево, волонтери дають, ну, різна інформація, там, скажімо так, від 10 до 17 і до 20 називається кількість загиблих.
Угу. Так.
Ну, навіть якщо брати максимально по інформації волонтерів, це 20 загиблих, то, вибачте, у бойовиків йде рахунок на десятки. Причому саме російські найманці називають тільки втрати за 18 число, це 35 загиблих і близько 50 поранених. Тому про яку поразку і про який черговий котел йдеться?
Угу. Ні, ми не говоримо про...
Я хотів би заспокоїти і показати.
До речі, про котел саме пішло з російських ЗМІ.
І саме і от на цих інформаціях показати, як відбуваються інформаційні вкиди.
Угу.
Немає ніякого там, ну, скажімо, такого, ну, фронтального наступу, який би там кардинально змінив ситуацію саме на Дебальцевському напрямку. Збройні сили України не просто відбили наступ, вони контратакували і зайняли стратегічні позиції. Відповідно, що бойовики, коли стало питання, що, вибачте, вони не просто захлинулися в своєму наступі, а ще й втратили позиції, наразі стоїть питання, що треба відбити ці втрачені позиції.
Угу.
Оцим і пояснюється продовження боєзіткнення от протягом 5 діб. Бойовики намагаються вибити українських військових з нових позицій, стратегічних висот, які зайняли Збройні сили України.
Угу.
Тому давайте вирішимо для себе, це поразка чи це все ж таки перемога. Якщо ми використовуємо тактику так званих лягушачих стрибків, коли Збройні сили України, незважаючи ні на що, але кілометр за кілометром звільняють свою територію, то це все ж таки позитив.
Угу.
І не варто кричати про те, що наразі відбувається знову якесь локальне загострення чи порушення Мінських угод.
Ну, бачите, я тут не можу не провести аналогію з початком 2015-го, тому що я пам'ятаю ці дні, І теж, коли нам телефонували з аеропорту хлопці в ефіри, казали, що нас тут обстрілюють, ми телефонували депутатам, вони кажуть, не вірте, такого не може бути, там ми тримаємо свої позиції.
Це знову питання до інформаційної політики, хто її формує і чому наразі Україна стала перед питанням, що у нас фактично незахищений інформаційний простір, де основний, скажімо, вектор беруть на себе знов-таки не державні установи, відповідно Міністерство оборони чи там, скажімо, те ж саме головне управління розвідки, а відповідно чомусь довіра більше до волонтерів.
Угу. Давайте. Угу.
Тут питання треба все ж таки і до Міністерства оборони задати, чому реальна кількість втрат завжди
Замовчується. Давайте про інформаційний простір, про, власне, про статті і що пишуть про Світлодарську дугу в ЗМІ поговоримо буквально через секунду, не перемикайтесь. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа» і військовий експерт. Сьогодні говоримо про події на Світлодарській дузі. Вже поговорили ми про те, що там затихає ніби конфлікт, зменшується обстріл зі сторони бойовиків. І почали ми говорити про інформаційний простір. На мою думку, як журналіста, він справді в нас не те, що недосконалий. Мені здається, от в нас немає якоїсь такої інформаційної правильної подачі того, що відбувається, якоїсь збалансованої. І от завдяки ось цьому, можливо, це погана співпраця штабу АТО чи міністерства з самими журналістами, я не знаю. Але завдяки цьому виникають таких чимало статей, і люди починають читати навіть не статті, не якусь там статистику, а вони починають читати Фейсбук і якісь там повідомлення, кому вони вірять, не вірять. Так? Страна UA написала, наприклад, таку статтю про те, що насправді це був наш наступ. Це можна спростувати, чи це ви можете підтвердити? От на вашу думку, це все ж таки...
Ну, знову таки питання, чому досі страна UA працює вільно в інформаційному просторі України?
Вони там писали про висоту 220, так.
Чому громадську думку формує телеканал «Інтер»?
Угу.
Чому досі не велике запитання до того ж телеканалу там «Украина»? І таких питань дуже багато. Ви вибачте, 24 роки інформаційний простір фактично руйнувався.
Угу.
Тут не варто забувати, що діє п'ята колона і в особі і представників журналістського цеху, і, відповідно, цілих медіакомпаній, медіагруп, які намагаються взяти під свій контроль певний сегмент інформаційного ринку.
Угу. Ну, але тим не менш, є стаття з посиланням на слова військових, які були безпосередньо там, і вони говорять про те, що це був наш наступ.
І ви знаєте, я не хотів би не спростовувати, не, скажімо, підтверджувати.
Угу.
Цим мають займатися Міністерство оборони і, відповідно, не волонтери і не країна ЮА, там страна ЮА.
Угу.
У нас є офіційні структури, які мають дати свою оцінку ситуації. Що таке, вибачте, коментар військового? Вони можуть взяти коментар у будь-якого там військовослужбовця Збройних сил України, які має власне бачення ситуації.
Угу.
Він не знає самого розвитку подій, відповідно, і наказів командування. Дійсно, є така думка, що це одна з думок про те, що це був наступ, але знов-таки локальний наступ.
Щоб взяти висоту 220.
Висоту 220. Але казати про те, що це, ну, скажімо, там якийсь контрнаступ українських збройних сил, ні. Знов це покращення тактичних, скажімо, своїх показників на конкретному відтинку фронту, не більше того. Тобто локальна операція. Навіть якщо вона відбулася, ну, вибачте, це питання знов-таки до командування певного батальйону 54-ї бригади, не більше того. І відповідно командування 54-ї бригади – перше джерело. І тут треба брати інформацію, відповідно, вони мають коментувати, чи це був контрнаступ, чи відповідно ми наступали.
Угу. Давайте тоді ми сказали, що це загострення відбулося таке на фронті, так, перед мінськими переговорами, що Надія Савченко мала летіти в Мінськ, а наслідком ось цих боїв що може бути? Чого можемо далі чекати? Загострення під Новий рік? Чи, можливо, все ж таки чекаємо, що домовляться про перемир'я?
Ви знаєте, ну вже домовилися про перемир'я, але казати, наскільки воно буде виконуватися, ну важко.
Угу.
Практика покаже, ми вже неодноразово домовлялися і про перемир'я, і про припинення вогню.
Угу. Да.
Я думаю, так, буде все ж таки якесь локальне загострення напередодні Нового року.
На жаль.
Так, на жаль.
На жаль. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був сьогодні гостем нашої передачі. Ну, ми все ж таки сподіваємося, що новий рік наші хлопці зустрінуть, хай цей поки що в бліндажах, наступний хай вже зустрічають вдома, і щоб було чим менше наступів з тої сторони, зі сторони терористів і бойовиків. Миру вам, до зустрічі.